Життя продовжується, брате. В Запоріжжі вшанували пам'ять талановитого музиканта, фронтмена гурту «Хорта» Андрія Лободи. Концерт «Реквієм» зібрав багато друзів, знайомих та прихильників його творчості.
десятого березня йому б виповнилося тридцять сім, але тяжка хвороба обірвала життя талановитого запорізького музиканта, лідера гурту «Хорта» Андрія Лободи. У день його народження в Запоріжжі відбувся концерт, влаштований колегами із символічною назвою «Янголи сплять». Колись у одноіменному кліпі гурту «Хорта» цей образ приміряв на себе її фронтмен.
Для всіх нас він, безперечно, був більше, ніж музикант, і ми товаришували. І саме тому я знаю, що сьогодні він би не оцінив, якби ми дуже сумували тут всі. Тому от у нас програма, власне, буде тільки з веселих пісень.
Моя задача просто підтримати хороший настрій а, публіки, щоб не втрачали ніколи позитиву і розуміли, що насправді життя продовжується і все буде хорошо.
У центрі вечора кавер-версії відомих запорізьких виконавців на пісні «Хорти», гурту, котрий із дві тисячі четвертого року дарував слухачам якісний етнічний хіп-хоп та фолк-рок і випустив декілька альбомів. Музика була основним, але не єдиним захопленням Андрія Лободи. Він встигав усюди, організовував фестивалі, очолював молодіжний рух і дав путівку в життя не одному таланту.
Но он всегда был боевым товарищем. Он за словом в карман не лез, был душа компании. Среди сильных он не чувствовал себя слабым. Поэтому это самое главное.
Андрій Лобода завжди мав чітку громадянську позицію, доклав руку до популяризації української патріотичної пісні. Городяни давно визнали неофіційним гімном міста його композицію «Це Запоріжжя, це Україна».